Всі починали виглядати в них ще більше. Коли я казала про те, що потрібно розвивати свій стиль, я все ж таки не мала на увазі такі зашкварні речі, ти будеш постійно пітніти. Всім привіт! Мене звати Аня, я фешн блогер та дизайнер одягу, та сьогодні ми поспілкуємось з вами про антитренди на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я думаю, що багато хто очікував на це відео. Я сама дуже люблю дивитись подібні відео. В наш час тренди дуже-дуже швидко змінюються, тож давайте подивимось, що у цьому році буде антитрендом. Перше, що я вважаю величезним антитрендом, це речі з поліестру. Особливо, коли в речі поліестру або будь-якого іншого синтетичного матеріалу понад п'ятдесят відсотків.
Ти втрачаєш свої кошти, коли купляєш одяг та не дивишся на його склад.
Wasting money when you buy clothing and you do not check.
Дев'ять місяців тому цей светр подарувала моїй доньці, та подивіться, як він виглядає після дев'яти місяців.
Gifted my daughter nine months ago. Look at how the fabric looks.
Він виглядає просто жахливо, на ньому скрізь катишки.
Sweater looks absolutely terrible. It's pilling everywhere.
Цей светр зроблений повністю з акрилу та поліестру.
It is made of acrylic, made out of polyester.
Скажіть, будь ласка, чи чіпали ви реч, в якої поліестру більше, ніж вісімдесят відсотків? Я думаю, що так. І це на дотик просто скло, тупо скло. Зазвичай це відчувається як якийсь костюм для дайвінгу, але ж ніяк не річ, яка буде створювати комфорт у нашому повсякденному житті. Я розумію, що іноді суміші тканів – це щось необхідне, наприклад, суміш бавовни та поліестру надає тканині довговічності, підвищує її термін життя, і це інколи дійсно необхідно. Зараз купа мас-маркет брендів, які роблять речі тупо синтетичними, тупо скляними. Для мене такі приклади є New Yorker та Shein. Це, мабуть, два таких магазини, які асоціюються в мене з супер синтетичними поліестровими речами. Не раз таке бувало, що я вдягала на себе якусь поліестрову річ та протягом дня почувала себе просто жахливо, тому що в цієї речі тобі, по-перше, не буде тепло, по-друге, ти будеш постійно пітніти. Це не проблема в твоєму тілі, це проблема в речах, в тканині, яку ти носиш. Але повторюю, інколи це є плюсом. Наприклад, якщо змішати поліестер з вовною, то вовна стає більш м'якою, більш комфортною. І якщо вовни трошки більше, ніж поліестру в складі, то це круто, це класна річ. Це буде річ, яку легше прати, яка буде зберігати свої м'які властивості, тому що інколи вовна дуже колюча. Я думаю, що всі знають про це. Ще такий цікавий факт про поліестер, про який, можливо, ви не знали, що поліестер, який робився у дев'яностих та на початку нульових, був набагато якісніший, ніж поліестер, який ми бачимо зараз. Тому, знову ж таки, якщо ви полюбляєте вінтажні речі, речі з секонд-хенду, знаходите там собі якусь річ і бачите в складі поліестер, але на дотик, наприклад, ця річ приємна, то ви можете сміливо її брати. Тому що це, в принципі, пов'язано з тим, що зараз все, що роблять, трошки гірше, ніж це було раніше. Мабуть, це не стосується тільки косметики. Все стало гірше. І їжа, і одяг, і якість меблів, наприклад. Все, на жаль, стає трошки гіршим, ніж було раніше. Наступний антитренд, про який я хочу вам розповісти, це кольорові колготки. Ще в минулому році я розповідала про це як про тренд, але наразі це вже потрохи стає антитрендом та відходить. Ця річ, на жаль, вийде з трендів у дві тисячі двадцять п'ятому році, особливо колготи яскравих кольорів по типу жовтого, червоного, зеленого. Це, звичайно, стосується тільки супер яскравих колготок та колгот з якимись супер абстрактними яскравими принтами, наприклад, анімалістичними принтами або просто з якимись розводами, абстракціями, які ми бачили в Pinterest. Цей антитренд насправді мені подобається. Мені завжди подобалось, коли людина додавала в свій образ яскраві колготи, тому що образ апріорі ставав ще більш цікавим. Цю зиму та весну ми ще будемо це бачити, але потім це відійде вже максимально починаючи з літа. Проте для мене, наприклад, все ще актуальними залишаються рельєфні колготи, колготи в сіточку, колготи в смужку і все в цьому дусі. Знову ж таки, мені здається, що фешн-світ був трошки перенасичен цими яскравими колготками, але рельєфні, якихось приглушених відтінків, я думаю, що вони з нами залишаються. Наступний антитренд, на мій превеликий жаль, це топи зі спущеними плечима. Певно, з моїх минулих відео ви знаєте, що ці речі зі спущеними плечима я любила найбільше. В мене дуже багато подібних топів зі спущеними плечима. Я їх носила починаючи з двадцять третього року, та до сих пір я їх ношу. Джемпери зі спущеними плечима все ще мені шалено подобається. Я вважала, що це щось позачасове. Однак в один момент у минулих сезонах вони дуже сильно зафорсились, стали дуже популярними. Такі футболки, джемпери почали продавати просто скрізь, всі мас-маркети, всі українські бренди. Всюди були ці боді, ці светри. Я вважаю, що це така річ, яка дуже прикрашає людину. Тому мені так шкода, що вони від нас відходять, що їх було так багато. Хочу сказати, що моя справа тут не змусити вас відмовитись від якогось одягу. Якщо вам подобається щось з цих антитрендів, то ви можете сміливо продовжувати їх носити, інтегрувати в свій стиль. Я, наприклад, дану модель джемперів буду продовжувати носити. Чому? Тому що я вважаю, що мою фігуру це максимально сильно прикрашає. Я їх буду продовжувати носити. Можливо, не в тих варіаціях, які були популярні у минулих роках, якихось нових, але я вважаю для себе, що це щось позачасове. Велика тракторна подошва на будь-якому взутті. На лоферах, на чоботах є антитрендом. Не просто якась велика товста підошва, а саме тракторна підошва. Я покажу вам на прикладах, що я маю на увазі. В один момент цього стало дуже багато. Люксові бренди почали випускати на подіуми моделі такого взуття. Ми бачили дуже багато подібної підошви у магазинах, багато подібного взуття і досі бачу у місті. Я думаю, що багато хто все ще любить та носить взуття з подібною підошвою. Зараз тренди рухаються до чогось більш мінімалістичного, з тонкою підошвою, до якихось тоненьких акуратних ліній. Ми можемо це бачити як у взутті, так і в тому ж одязі. Я не кажу зараз, що в нашу зиму або дуже вологу погоду ми не можемо носити подібну подошву. Звичайно, ні. Але обирайте для себе щось більш акуратне, без цих елементів шин або трактору. Я навіть не знаю, яку асоціацію навести тут. Просто висока платформа, все ще буде актуально. І я вважаю, що цього не слід боятися і не слід тупо слідкувати за трендами і обов'язково шукати собі щось класичне, щось на тоненької підошві, тому що зараз всі модниці Києва носять якусь тоненьку підошву а-ля стилі Hermes. Я вважаю, що якщо у вас є свій стиль, то для цього вам потрібна платформа, то ви можете це собі дозволити, тому що кожна людина індивідуальна, кожен стиль індивідуальний. Також у своїх минулих відео я дуже часто висловлювала свою незадоволеність трикотажними жакетами. Зараз я покажу вам, що я маю на увазі. Особливо, коли вони ще йдуть з вкороченим рукавом. І я пам'ятаю, що на минулих відео мені писали, що це суперзручно, як від цього можна відмовитись. Це зручно, і ми будемо це носити. Ось із-за таких, як ви, <laughs> це все ще продають. Коли я казала про те, що потрібно розвивати свій стиль, я все ж таки не мала на увазі такі зашкварні речі, як подібний жакет. Жакет, про який я зараз вам розповім. Подібні жакети все ще продають у кожному мас-маркет магазині. Ви скрізь можете їх знайти. Їх продають не тому, що це стильно. Це було модно у дві тисячі дванадцятому році, і навіть тоді я вважаю, що це виглядало погано. Їх будуть продавати рівно стільки, скільки люди будуть їх купляти. Це, в принципі, такий класний приклад вам того, як працює бізнес. На все, що висить, наприклад, в тій ж Зарі, супермодно. Ні. Більшість речей там, вони не трендові, не актуальні, але їх просто купляють. І все. Замість цього я раджу звернути увагу на піджаки більш оверсайз фасонів або ж такі, що сидять по фігурі, проте ідеально підходять вам за розміром. Особливо на довжину рукавів важливо завжди звертати увагу. Довжина рукавів в одязі – це загалом запорука вашого успіху. Якщо щось буде коротким, то це апріорі матиме дешевий вигляд. Краще нехай довжина рукавів буде трошки довшою, трошки довшою вашої стандартної довжини. Це буде виглядати більш стильно, більш дорого, ніж підстрелені рукава. Антитренд, який мені в цілому не подобається, та я навіть рада, що він більше не буде мількати перед очима. Це минулий тренд на супер міні мікро спідниці на низької посадці. Низька посадка увійшла дуже сильно в наші тренди з приходом уай ту кей. Однак зараз тренд на нульові трошки відступає, і з цим і уходить низька посадка. Чому я дуже радію? Тому що низька посадка взагалі йде не кожному. Тренд на нульові трохи від нас відходить, відповідно ці супер-міні спідниці з низькою посадкою, так само як і шорти та джинси з низькою посадкою, дуже низькою посадкою. Я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Це все відходить. Я впевнена, що дана річ в літньому сезоні буде вже максимально неактуальною, краще замінити якимось більш класичним фасоном. Можна брати, знову ж таки, або джинсову, або якусь тенісну спідницю, але нехай вона буде на посадці трошки вище. Не кажу прям на високій, на талії, ні, це може бути як середня посадка, так і посадка трошки вище низької, але це вже буде більш актуально, ніж тупо низька посадка на суперкороткій спідниці. До речі, напишіть в коментарях, чи носили ви в останні сезони речі на дуже-дуже низької посадці? Мені здається, що це такий тренд, який відгуку конкретно у українських дівчат не дуже знайшов. Можливо, хтось з вас засмутиться, коли я скажу про цей антитренд, це спідниці балон. Однак не поспішайте мене лаяти та казати, що дизайнери представили нам на подіумах дуже багато подібних спідниць. Так, це дійсно правда, було дуже багато спідниць балонів різної довжини, але всі вони були не ті білі спідниці балони, які ми бачили на кожній другій дівчині минулим літом. Було дійсно дуже багато повітряних надутих силуетів з рюшами, з воланами, проте я зараз кажу саме про ті самі білі спідниці балони, які були, знову ж таки, просто на кожному кроці влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Це не актуально не тому, що це не гарно, а тому, що, знову ж таки, цим просто всі перенаситилися. Коли ви це вдягнете, всім буде просто зрозуміло, що ви вдягли якийсь супер минулий тренд, який був супер актуальним, і тоді ви, скоріш за все, це купили або купили на якомусь розпродажі, почали носити його тільки весною та влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Всі будуть розуміти, що це вже не актуально. Люди, які захоплюються модою, сто відсотків. А я думаю, що самі вже просто неприємно носити тренд, яким просто все було перенасичено. Всі магазини, всі бренди випустили ці спідниці. Покажіть мені хоч один бренд, який цю спідницю не випускав. Я б, звісно, міні-спідницю балон вже не розглядала ані для купівлі, ані для носіння загалом. Можливо, колись для якогось образу вона вам ще й стане в пригоді, але ймовірно, що це дуже та дуже не скоро. До речі, саме тому я не люблю короткострокові тренди, тому що вони дуже швидко з'являються та дуже швидко, на жаль, відходять. Робіть акцент все ж таки на ваш особистий стиль, а не на тренди. Не треба виглядати просто трендово. Треба виглядати стильно. Стиль – це щось, що формується у самої людини. Я, наприклад, не уявляю, що через два-три роки ця спідниця повернеться. Скоріш за все, це буде щось нове, щось більш цікаве. Зараз це вже все, на жаль. Антитренд, про який я точно вам повинна розповісти, це карго. Спідниці карго, особливо максі та міді спідниці, та штани карго. Вони були шалено популярні у минулі роки, починаючи, мені здається, з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я їх бачила скрізь. Вся молодь, всі підлітки носили подібні моделі, всі стилисти їх вдягали, всі зірки їх вдягали. Це ніяк не прикрашає фігуру, це ніяк не робить наш образ краще. Є набагато більш цікаві моделі брюк, джинс, спідниць, про які я вам розповідатиму у наступних відео, або ви також можете подивитись моє відео про тренди одягу на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Естетика карго від нас йде.
І я насправді сильно цьому рада. Ця річ взагалі ніяк не прикрашала фігуру, та її могли носити дівчата тільки дуже-дуже худенькі. Дівчата з середньою фігурою або трошки повні не могли взагалі ці штани носити. Ті починали виглядати у них ще більше. Це були всі антитренди, про які я вам хотіла сьогодні розповісти. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково ставте лайк та пишіть коментарі. Мене це надзвичайно сильно мотивує. Також підписуйтесь на мій канал. І всім до зустрічі у нових відео. Па-па!